8 червня. Локація Фест Репаблік. Проект Фестиваль Українська пісня. Артисти у супроводі симфонічного оркестру: Валерій Харчишин, Друга ріка, Калуш, Як так, Чіф, Бородін, Андрій Кравченко, Тоня Матвієнко. Окрім своїх хітів, пісні ДНК нашої нації від Володимира Івасюка та Квітки Цісик до Скрябіна. Гість легенда Василь Зінкевич. 8 червня з 15:00. Фудкорти, музика та емоції. Українська пісня. Ukrainian Song Project. Квитки на концерт UA. Генеральний партнер проекту Укрнафта. АЗК, що поруч.